Які нам надіслали на цей навчальний рік, то в своїх навчальних планах ви маєте враховувати, так, при складанні саме ось цього навантаження ось такі види діяльності, так, ось такі освітні лінії із ось таким навантаженням годин. Якщо ви подивитеся, так, ось на, на ці пункти, то можемо спостерігати, що ознайомлення із соціумом, так, це мається на увазі ось наша ця лексична тема, так, в ранньому віці, то це одне заняття, але тут мається одна година. Тобто, якщо ми проводимо розвиваючі заняття, то в нас виходить два заняття на тиждень, так, по тридцять там, хвилин, якщо це ранній вік. Якщо це йде в нас вже більш доросліші діти, то це має бути дві-три години, тобто можете е, давати більше навантаження, так, якщо це, наприклад, у вас садочок, можна брати навіть навколишній світ, так, і три, е, три заняття на тиждень. Так, а, соціумом та природним е, довкіллям. Далі, відносно художньо-продуктивної діяльності, так, протягом тижня у вас майже, ви бачите, щодня по п'ять годин, чотири години має бути і музика, і малювання, театральна діяльність і так далі. Тобто щодня діти мають мати більш такі ось легкі полегшені уроки. Відносно сенсорного розвитку, то це має бути в ранньому віці, так, першій молодшій групі, але я б, звичайно, це рекомендації, але от якби зі свого боку, так, я б вам би рекомендувала не забирати ось цей е, сенсорний розвиток навіть діток і там дошкільного віку, тому що е, після трьох е, всі якось менше звертають увагу, ось, але нам навпаки потрібно підтримувати цю тенденцію сенсорного розвитку, бо це ж і е, гнучкість пальчиків, підготовка руки до письма і так далі. Воно має бути меншим, так, в кількості навантаженні, але сенсорний розвиток я б, наприклад, ну, не, не прибирала, б навпаки лишила б і для більш старших діток дошкільного віку. Далі, логіко-математичний розвиток, так, це приблизно два заняття на тиждень можете ставити математики. На розвиток мовлення у нас припадає так, дві-три години, так, збільшується. Ну, здоровий фізичний розвиток, зрозуміло, ви можете його чергувати із, з, з танцями, так, з хореографією, тому що зараз така освітній напрямок є в, в базовому компоненті, так як хореографія. Ну і в загальному, для того, щоб ви знали, що ось, до прикладу, старший дошкільний вік та тиждень, це стосується садочку, так, або діток, які перебувають короткочасне перебування в центрі, має бути приблизно, так, орієнтовно п'ятнадцять годин, так, щоб ви собі могли розпланувати.
Що стосується підготовки навчання у школі, це для діток, які відвідують розвиваючі заняття, то на тиждень ось так розподіліть свою освітню лінію. Це українська мова, математика, навколишній світ та іноземна мова. На українську мову має бути розподілено чотири блоки, тобто ви можете взяти на, на одному занятті, взяти, наприклад, там письмо і читання, на другому уроці беремо розвиток зв'язного мовлення або грамоту. Якщо садочок, можете підготовку навчання у школі, так старшу групу розподілити, що кожного дня у вас буде там понеділок письмо, вівторок там розвиток зв'язного мовлення, там четвер грамота, п'ятниця читання. Можна так розподілити. Якщо це заняття з розвитку, у вас дітки приходять на певний час, то можете поділити по два. Далі, що стосується математики, це мають бути обов'язковими чотири блоки: геометричні фігури, просторове відношення, тобто це ми тут говоримо про час, добу, про орієнтування у просторі, так? Далі світ цифр та чисел, третій блок, і четвертий – це має бути логіка, так, логіко-математичний розвиток. Так само або групуємо по два види діяльності на одне заняття, так, протягом тижня, або щодня можете використовувати якесь одне тематичне завдання. Так. Далі, що стосується навколишнього світу, це мають бути два блоки, тобто два заняття на тиждень – це два блоки з використанням лексичного мисл-, критичного мислення, яке ем, розкриває лексичну тему, та обов'язково емоційний інтелект. Тому що освіта, дошкільна освіта, так, одних із трендів, які будуть, це лишається критичне мислення та емоційний інтелект. Так, тому обов'язково беремо напрям саме на, на, на ось цей, так, цей вектор беремо. Ну і, звичайно, іноземна мова – це два, два заняття на, на тиждень. Так. Тому нашу програму з вами таким чином маємо розподілити. Якщо у вас є питання стосовно е, тієї інформації, яку ми вже з вами встигли обговорити, то ви не соромтеся,